Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Радник ОПУ Олексій Арестович поділився сумною новиною. На війні загинув його друг Олександр Снігуровський. Чоловік захищав Україну на Бахмутському напрямку. На своїй сторінці в Фейсбук Арестович розповів, що Снігуровський був актором «Чорного квадрата», працював шеф-кухарем. Чоловік давно жив у Каліфорнії, приїхавши туди до сім'ї, але після початку повномасштабного російського вторгнення, закупивши на всі накопичені гроші військове спорядження, приїхав в Україну волонтером, а потім дуже швидко став солдатом. Наполегливо вчився, десятки разів виходив за лінію, був одним з найкращих розвідників. Відмовився йти з вкрай небезпечної позиції, хоча мав можливість, і загинув на ній у важкому бою. Залишилася дружина і маленький син, поділився горем радник ОПУ. Також Арестович розповів, як Зеленський вийшов до військових у Бахмуті після ухвалення закону про дезертирство. У політичній культурі Росії неможливо, що поруч із керівником держави стояв хтось озброєний, а президент України Володимир Зеленський побував у Бахмуті серед сотень озброєних бійців ще й після ухвалення закону про посилення відповідальності за дезертирство. Про це радник Офісу президента Олексій Арестович розповів у розмові з російським опозиціонером та юристом Марком Фейгіним. У політичній культурі Російської Федерації, де цар все для селян і все за них бореться, у страшному сні не може наснитися, що поряд із керівником Росії був хтось зі зброєю. А Зеленський стояв в оточенні сотень солдатів та офіцерів, які озброєні та будь-якої миті можуть вистрілити. Якщо вже на те пішло, зауважив радник ОП. Страшний Єрмак, негідник і сірий кардинал, підла сволота, теж же там перебуває і в нього можуть вистрілити. Гаразд, президент, символ і так далі, але це ж гад, Єрмак, це ж сірий кардинал. Ну от в нього вистрелити, і чиновники Міністерства оборони, які, як завжди, не додають, крадуть і підставляють солдат. Теж же там перебувають, іронічно додав Арестович. Він також звернув увагу на те, що Зеленський з командою побували в Бахмуті після ухвалення в парламенті закону про посилення відповідальності за дезертирство, яким багато хто невдоволений. Ба більше, це ж закон про посилення відповідальності військовослужбовців пройшов, яким так бурхливо багато хто обурені, і всі ці солдати зі зброєю в руках можуть прямо запитати: а що це ви, сволото, там наухвалювали? Ви що, проти нас? Ми тут кров проливаємо, а ви? І нічого, і всіх залишили зі зброєю, ніхто нікого не роззброював. Вони мали повний шанс висловити своє невдоволення максимально різким способом, розповів радник президентського офісу. Зауважимо, Верховна Рада тринадцятого грудня ухвалила закон номер вісімдесят два сімдесят один про посилення відповідальності за воєнні злочини. Документ виключає можливість звільнення військовослужбовців від покарання або призначення їм більш м'якого покарання, ніж передбачено Кримінальним кодексом, непідкорення, невиконання наказу, загроза чи насильство щодо начальника, самовільне залишення місця несення служби, дезертирство, самовільне залишення поля бою або відмова діяти зброєю. Вже п'ятнадцятого грудня на сайті президента опублікували петицію номер двадцять два дріб сімнадцять тридцять п'ять двадцять шість Е П із закликом накласти вето на цей закон. Водночас головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний закликав Зеленського підписати закон про посилення відповідальності за воєнні злочини. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.